Вже третій рік цей спортивний комплекс у складі дитячо-юнацької спортивної школи Житомирської міської ради під керівництвом департаменту освіти вже працює на оздоровлення наших діточок. І сьогодні ви маєте можливість побачити, як оздоровлюються діточки нашого дошкільного закладу номер 25 і дошкільного закладу номер 73. Це дуже важливо, щоб діти цілий рік мали можливість оздоровлювати, поправляти своє здоров'я. І саме головне, що водні процедури ви надзвичайно корисні. А ми цьому допомагаємо і сприяємо, щоб наші українські діти, житомирські діти були загартовані.
Основна мета – це показати батькам, як дітки знаходяться в нашому закладі, як вони заходять в заклад, як вони переодягаються, хто їх супроводжує, хто з ними знаходиться в басейні. Тобто повністю як проводить час дитина в нашому закладі. Ми задоволені тим, що міська рада разом з департаментом освіти надає нам всі можливі можливості для того, щоб дитина розвивалася і мала радість, приємні емоції від плавання в нашому басейні.
Ми облаштували це все укриття для того, щоб діти були в безпеці і батьки були спокійні за своїх дітей під час занять і тривоги.
Дуже нам подобається, що сьогодні ми маємо можливість, не відриваючись від роботи, а дитину від режиму садочка, і вона має можливість відвідувати басейн. Він дуже корисно впливає на її стійкість імунітету до захворювань. Також він забезпечує бадьорий настрій дитині на весь день.
Пишаємось тим, що наші дошкільнята мають унікальну можливість відвідувати басейн, заняття з плавання на базі дитячої юнацької школи. Заняття з плавання надзвичайно важливі для наших дошкільнят. Це і зняття стресу в умовах воєнного стану, це зміцнення імунітету і здоров'я наших дошкільнят.
Це робить наших дітей здоровішими і батькам спрощує час, бо не потрібно дитину забирати впродовж дня і вести на іншу локацію. Мені дуже приємно відзначити, що влада міста дбає про здоров'я дошкільнят, бо здорові діти – здорова нація.